Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати ліниві булочки Cinnabon. Обожнюю ці булочки, якщо ви їх також любите, обов'язково скуштуйте цей рецепт. Булочки виходять менш калорійні, мало цукру, дуже смачно. У мене на каналі, до речі, є рецепт лінивих шоколадних сінабонів. Я залишу в описі під відео посилання, дуже смачні булочки, і справа появиться вгорі. Якщо не бачили це відео, також погляньте, дуже класний рецепт. А сьогодні рецепт взагалі дуже простий, але дуже смачний. Тут у мене 300 мл молока. Молоко має бути тепленьке, не гаряче, таке 38-40 градусів температурі. Додаємо із загальної кількості цукру 1 столову ложку. Додаємо дріжджі, у мене сьогодні пресовані свіжі, їх знадобиться 21 грам. Можна використовувати сухі, тоді їх використовуйте в 3 рази менше, тобто 7 грамів. Перемішуємо і додаємо з загальної кількості борошна близько 4-5 столових ложок, навіть з гіркою. Тут це не принципово, я додаю через сито, обов'язково додавайте через сито або просто просіяне борошно. Перемішуємо і залишаємо на хвилин 10. Тобто ми приготували опару. Я завжди вам раджу готувати опару, тому що в такий спосіб ви перевірите якість дріжджів, чи запрацюють вони, і ви швидше активуєте дріжджі, випічка виходить набагато пухкіша, ну і смачніша. У мене минуло 10 хвилин і ось так хорошо запрацювали дріжджі. Я залишала цю посудину при кімнатній температурі, в мене в кімнаті 23 градуси. Додаємо пів чайної ложечки солі і весь цукор. В тісто я додаю лише 3 столові ложки. До речі, як завжди, повний перелік інгредієнтів ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Додаю 1 чайну ложку ванільного цукру, можна ванільний екстракт, якщо у вас ванілін, тоді дрібку. І я додаю пачечку кориці. В мене це 15 грамів. Кількість кориці ви, звісно, можете зрегулювати. Для мене така кількість в самий раз. Тепер додаю одне яйце. У мене яйце категорії S2, тобто маленьке яйце, я додаю яйце. Якщо у вас середнє або велике, можна додати лише жовток. До речі, яйце має бути також кімнатної температури. Взагалі всі інгредієнти на тісто мають бути кімнатної температури. І ретельно перемішуємо. Тепер через сито додаємо борошно. Важливий момент. Борошно потрібно додавати не все відразу, а частинами. Там розділіть борошно на 3-4 частини, тому що буде поступово розвиватися клітковина, і ваше тісто візьме менше борошна, ніж якщо ви його відразу вкинете все. Я додаю через сито, ви можете все борошно просіяти і додавати. Перемішуємо тісто лопаткою. Коли стає незручно перемішувати лопаткою, підключаємо руки. І на цьому етапі вимішуємо тісто 3-4 хвилини.
Якщо у вас є комбайн, який зробить цей процес за вас, використовуйте, звісно, його. Але мені подобається і руками. Насправді це зовсім не важко. Я повимішувала тісто 3 хвилини і тепер буду додавати масло. Масло має бути також кімнатної температури, ось таке м'якеньке. Я його візуально ділю на 3 частини і буду поступово додавати. Додала шматочок, хвилинку вмішую в тісто. Потім ще один. І так все масло. Загальний час на вимішування десь хвилин 6-7. Ось таке м'яке живе тісто у вас має вийти. Я його прям залишаю в цій ємності, в якій я робила, і накриваю зверху плівочкою, можна звичайним рушничком. Залишаємо тісто в теплому місці без протягів, приблизно на 50-60 хвилин. Тісто має збільшитися в об'ємі в 2-3 рази. У мене минуло 50 хвилин і ось так гарно підійшло тісто. Зараз я його обминаю і залишаю ще на 10 хвилин, щоб воно постояло і трішки розслабилась клітковина. І відразу будемо робити булочки. А тепер ми нічого не розкатуємо, не скручуємо, а просто беремо по шматочку тіста і катаємо шарики. В залежності від того, який розмір ви хочете булочків, такі шарики і робіть. Я сьогодні планую зробити досить такі великі, тому я відщіпую 70 грамів тіста. Я навіть вам зважила, але насправді, як завжди, я їх роблю на глазок. Ось так відщіпуємо тісто, робимо такі кругляшки і викладаємо на деко з пергаментом. До речі, якщо у вас тісто буде таке живе, як у мене, це не привід додавати борошно, ви просто змастіть руки в олію і беріть ці шарики, окунаючи руки в олії, виробляйте таким чином. Ось такі шарики з тістом у мене вийшли. Зараз ми нікуди не відправляємо їх, накриваємо рушничком або харчовою плівкою і даємо ще їм піднятися. Хвилин на 15-20 залишаємо. В цей час вмикаємо духовку розігріватися 180 градусів вверх-вниз без конвекції. Булочки розстоялися, відправляємо їх в завчасно розігріту духовку. Приблизно на 20-25 хвилин. Все буде залежати від особливостей вашої духовки і від розміру булочок. Перші хвилин 17 духовку не відкривайте, дайте булочкам максимально піднятися, потім готовність перевіряйте зубочисткою або паличкою. З серединки булочки вона має виходити повністю сухою. А поки робимо крем. Знадобиться 100 грамів вершкового або кисломолочного сиру без крупинок. Уже на ваш розсуд, я робила і так, і так, виходить смачно, 100 грамів потрібно. І або 100 грамів вершків, беріть жирністю 20-30%, або можна взяти 70 грамів молока і 30 грамів масла, виходить також смачно. Всі продукти для крему мають бути кімнатної температури. Додаємо пачечку ванільного цукру, якщо у вас ванілін, то лише дрібку.
І додаємо цукрову пудру або цукор за смаком. Я додаю сьогодні 2 столові ложки цукрової пудри, це такий помірно солодкий варіант. Якщо ви гарно полюбляєте солоденьке, то тоді додавайте 3-4 столові ложки. Одним словом, за смаком. І все це вінчиком гарно перемішуємо. Якщо у вас інгредієнти будуть кімнатної температури, у вас це вийде просто елементарно. Мої булочки охолонули лише 5 хвилин, і я їх покриваю кремом, але можете спокійно залишити їх на 10 хвилин. Крем, навпаки, буде ліпше триматися і не так багато стече донизу. Ось такі красунчики виходять. Їх можна відразу брати і куштувати. Але моїй доньці мені здалося, що все ж таки декору мало, тому ми вирішили розтопити трішки шоколадки і ще зробити ось такі розводи. І зверху я ще присипала трішки горішками. Звісно, це не обов'язково, можна залишити булочки в такому класичному оформленні і смакувати. Це дуже смачно, я вас завіряю, приготуйте цей рецепт. Як бачите, він дуже легкий, простий, а виходить не гірше, ніж класичні булочки Cinnabon. Балуйте себе, своїх рідних і будьте щасливі. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!